Коли політик не здатний прийняти важливе, але непопулярне рішення, він шукає тих, на кого можна перекласти відповідальність за це рішення. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі двадцяте грудня, середа. Отже, на моєму каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь, хто не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про рейтинги, соціологічні опитування. Так, зараз всі говорять про прес-конференцію Володимира Зеленського, яка була вчора, дев'ятнадцятого грудня, у вівторок. Ми також деякі моменти сьогодні тут про них згадаємо. Але більш детально, так, і підсумково про прес-конференцію я поговорю у програмі «Головна подія» у суботу. Отже, про соціологічні опитування. Ну, стосовно цих опитувань, тут різні є думки. Я особисто вважаю, що, напевно, певні опитування не варто проводити, особливо те, що стосується там президентських рейтингів, коли міряють, бо це зараз, ну, напевне, не зовсім те, що потрібно нам. Головне е, вистояти в цій війні і перемогти, а потім вже можна починати політичну боротьбу і там мірятися рейтингами. Але от все-таки соціологічні опитування публікуються, особливо в останнім часом так зачастив це робити Київський міжнародний інститут соціології. І от чергове його опитування, телефонне опитування, так, от було опитано тисячу двісті респондентів там четвертого-десятого грудня, от, і там є деякі такі цікаві питання, на які, на мою думку, варто звернути увагу, бо вони так чи інакше, ну, десь кореспондуються, мають відношення до того, що відбувалося під час прес-конференції Володимира Зеленського дев'ятнадцятого грудня. От давайте подивимося, давай подивимося цифри, щоб я їх не переплутав, я там буду е, підглядати і поговоримо, що і як це впливає на те, що відбувається всередині країни. Отже, було опитування стосовно там довіри до інституцій, до інституцій соціальних, і на першому місці це не було ні для кого несподіванкою. Були Збройні Сили України, так, дев'яносто шість відсотків опитаних респондентів відповіли, відповіли, що вони довіряють Збройним силам України. Верховній Раді, для прикладу, довіряють тільки п'ятнадцять відсотків, судам дванадцять відсотків. Але от якщо говорити про персоналії, то головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному довіряють вісімдесят вісім відсотків, президенту Володимиру Зеленському шістдесят два відсотки, хоча в минулому році таких було вісімдесят чотири відсотки. Але тут мене зацікавило, чому я буду підглядати, бо є ще, виявляється, ну, як їх визначив КМІС дев'ять впливових політиків, от які от саме серед політиків рейтинги довіри. Ну, на першому місці Володимир Зеленський, вже тут у нього сімдесят сім відсотків. Так, далі йде Сергій Притула шістдесят дев'ять відсотків, Віталій Кличко п'ятдесят два відсотки. Це перші три місця, так в них позитивний баланс довіри-недовіри. Потім ідуть ті вже, в кого баланс довіри-недовіри негативний. І далі йде голова Офісу президента Андрій Єрмак, від нього тридцять три відсотки, Петро Порошенко двадцять сім відсотків. Слід відзначити, що він єдиний, так, в якого там було зростання рейтингу довіру по відношенню з минулим роком. Дмитро Разумков двадцять п'ять відсотків, Олексій Арестович одинадцять відсотків, Юлія Тимошенко десять відсотків і Юрій Бойко десять відсотків. Ну, тут в мене перш за все виникло питання, а який стосунок до відомих політиків має Сергій Притула, Олексій Арестович, ну і навіть голова Офісу Андрій Єрмак. Ну, але, як кажуть, то таке. Ну, визначили, щоб от ці прізвища були там вписані, ну, хай так воно і буде. Також цікаві отут є е, цифри стосовно там можливої відставки генерала Валерія Залужного, про якого там почали говорити останнім часом там деякі представники чинної влади, запускати так в інформаційний простір питання, що от, от відставка десь там от зараз має бути. Тобто готувалися, ну, до цього дуже ретельно, довго, така була провірка реакції. Я так думаю, що вони цю реакцію тепер побачили. Ну от, згідно цьому, цього опитування, сімдесят два, сімдесят два відсотки негативно ставляться до відставки, позитивно тільки два відсотки, двадцять один відсоток нейтрально і п'ять відсотків не визначилися стосовно того, потрібна чи не потрібна відставка Валерія Залужного. І що цікаво, на що варто звернути увагу, що серед прихильників Володимира Зеленського сімдесят один відсоток негативно виступають, так, сприймають можливу відставку Залужного, тільки три відсотки позитивно. Тобто, ну, сигнал є, в Офісі президента все зрозуміли, тому на прес-конференції, тепер поговоримо трошки там про один момент на прес-конференції, ну і підготували перше запитання від Укрінформу. Ну, слід нагадати, що в листопаді, так, цього року там було змінено керівництво Укрінформу, був призначений новий керівник, це Олексій Мацука, який безумовно є лояльним до Офісу президента України, і це не дивно, що от Укрінформу так от надали можливість першому задати питання, і журналістка дійсно воно, воно було питання підготовлено, була безумовно підготовлена відповідь, і питання стосувалося мобілізації.
Мобілізація – це дійсно це чутливі такі питання. До речі, про це говорив президент Зеленський на прес-конференції, що це дуже чутливе питання, так і таке, ну, дуже-дуже непросте. Ну і відповідь, безумовно, була підготовлена. І відповідь була підготовлена в такий спосіб, щоб оці всі негативні моменти, пов'язані з мобілізацією, так, ну, спробувати прив'язати фактично до головнокомандувача генерала Залужного, але там його прізвище тоді не прозвучало, мова йшла про Генштаб, головкома, тобто прізвище Залужного не було. Але от це ж ніби ж вони, виявляється, на ставці звернулися, що потрібно чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч, значить, мобілізувати українців. Тобто ми розуміємо, що всі ці негаразди, які відбуваються, там є специфічні методи мобілізації. Оце це, це ж не питання влади, так, яку призначив Володимир Зеленський як президент. Це не питання всіх інших, хто має відношення до влади. Це питання треба ставити до Генштабу. Це ж вони хочуть так багато мобілізувати, а от я не хочу. Тому вони не надали мені багато аргументів, як сказав Володимир Зеленський на прес-конференції. Треба це питання розглядати, дивитися. Ну, хоча мені дивно, ну, які там можуть бути ще додаткові аргументи, е, якщо питання стоїть про те, що ситуація насправді непроста, е, потрібно мати резерви, їх треба потрібно готувати, тобто все нормально. Безумовно, методи мобілізації мають бути трохи інші, м'яко кажучи. Ну і, до речі, я думаю, що масло в вогонь підлила то, то та фраза Валерія Залужного, коли він сказав, що там нічого не треба нового вигадувати в мобілізації, треба повернути все, як було. І фактично, коли звільнили цих воєнкомів, як ми їх називаємо, так, керівників цих центрів, так, комплектації соціальної допомоги, то от стало гірше, бо вони були професіонали. Безумовно, там були професіонали, не всі, не всі воєнкоми, ну, на мою думку, так, могли бути такими суперкорупціонерами, як мова йде про одеського воєнкома. Але в будь-якому випадку це також не сподобалось. До речі, про це і написали в західних засобах масової інформації, про цю ситуацію, що така була достатньо різка ніби критика на адресу Зеленського з боку Залужного. Ну, я думаю, що насправді це не зовсім така різка критика. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що ці от рейтинги, так, от які з'являються, які показують, що виявляється, є людина, яка більш популярна, які більше довіряють громадянам України, ніж Володимиру Зеленському, для нього це дуже болісно, чутливо, неприємно. І от і це є наслідком таких, на мою думку, не зовсім, я би сказав так, коректно правильних е, висловлювань публічних на адресу головнокомандувача Збройних сил України.
Але в будь-якому випадку, незважаючи на всі ці перипетії, оця, скажімо, тої возні в Офісі президента, там, придумання сценарій, як би так зробити, щоб тільки був один, тільки один самий великий і таке інше, Україна йде своїм шляхом, і цей шлях веде Україну до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!